Більше 80 питань розглянули депутати на пленарному засіданні чергової сесії Лозівської міської ради, яке проходило у четвер, 29 липня. На розгляд депутатам пропонувались проекти рішень про затвердження положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги населенню Лозівської тергромади, про організацію перевезень пільгового контингенту та надання компенсацій перевізникам за пільговий проїзд окремих категорій громадян у 2021 році. Також депутати розглянули питання про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми «Фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства «Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги». Депутати міськради внесли зміни до рішення міськради про затвердження програми забезпечення правового супроводу діяльності Лозівської міської ради та її виконавчих органів. А саме виділили кошти у розмірі близько 15 тисяч гривень, які, за словами начальника управління житлово-комунального господарства та будівництва Олександра Залізінського, планують використати на сплату судового збору при подачі заяви до суду на підрядну організацію «Ікона стилю», яка неякісно виконала послуги.
Орієнтовного обсягу за програмою на 15 тисяч. Це кошти, які виділені з бюджету і будуть використані на сплату судового збору при подачі судової заяви до суду на підрядну організацію, яка неякісно виконала капітальний ремонт скверу бійцям за незалежність України, встановлення пам'ятного знаку, виявлені порушення, тому в добровольному порядку нам його не погасили нашу претензію, ми подаємо позов.
Також депутати затвердили проект рішення щодо припинення існування комунального закладу «Полтавський ліцей». Начальник управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева доповіла, що Полтавський навчальний заклад проходить реорганізацію і буде філією Панютинського опорного закладу номер 1. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету Лозівської міської територіальної громади за перше півріччя 2021 року.
218 тисяч 820 гривень.
Заступниця начальника фінансового управління Вікторія Міняйло доповіла, що Лозівська міська тергромада перевиконала доходну частину бюджету за перше півріччя на 15 мільйонів 257 тисяч гривень.
Додатково виділено кошти на проведення супервізії згідно розпорядження Харківської обласної державної адміністрації від 22 липня в сумі 24 тисячі 17 гривень. За перше півріччя 2021 року в цілому до бюджету громади надійшло доходів по загальному та спеціальному фонду 353 мільйона 500 тисяч, що складає 103,7% до затвердженого плану на звітний період. По власних доходах загального фонду в бюджет громади надійшло 212 мільйонів 500 або 107,7% до плану на звітний період. Перевиконання складає 15,3 мільйона гривень. Всі показники виконані і перевиконані. Плану на звітний період.
Депутати Лозівської міської ради підтримали рішення про розподіл перевиконання бюджету громади.
По власних доходах загального фонду в бюджет громади надійшло 212 мільйонів. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до бюджету Лозівської міської територіальної громади. За рахунок перевиконання доходної частини бюджету за перше півріччя за пропозиціями головних розпорядників коштів пропонується розподілити 15 мільйонів 257 тисяч гривень, в тому числі на забезпечення енергоносіїв 10 мільйонів 16 Тисяч перерозподіл коштів, а також на виконання проекту модернізації систем теплопостачання граничний обсяг гарантованого міською радою боргу 12 тисяч 190 гривень у 2021 році. Основні зміни по субвенціям. Перерозподіл по капітальному ремонту доріг в зв'язку зі зміною назви об'єкту, додатково виділено кошти на інсуліни згідно розпорядження Харківської обласної державної адміністрації від 22 липня 2021 року в сумі 1 218 тисяч 820 гривень. Додатково виділено кошти на проведення супервізії згідно розпорядження Харківської обласної державної адміністрації від 22 липня в сумі 24 тисячі 17 гривень.
На розгляд депутатів були винесені питання щодо комунальної власності територіальної громади, а саме про прийняття до комвласності безхазяйних об'єктів, про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які можуть бути передані в оренду у 2021 році.
Шановні депутати, на ваш розгляд винесено проект рішення про затвердження переліку 1 та переліку 2 всіх об'єктів, які можуть бути передані в оренду, а також знаходяться в оренді на сьогоднішній день. Переліки першому – це ті, що будуть передані з аукціону. Перелік 2 – це ті об'єкти, які без аукціону. Це питання ми узгодили з балансоутримувачами. Вони нам надали всі об'єкти, які знаходяться в оренді, і всі ті пустуючі приміщення, які можуть бути надані в оренду.
Також на сесії міськради розглянули питання щодо оренди земельних ділянок, відведення земельних ділянок для сінокосіння та випасання худоби, для будівництва і обслуговування житлових будинків, для індивідуального садівництва. А також затвердили проект рішення щодо поділу земельних ділянок на території Шатівського старостинського округу з метою подальшої передачі земельних ділянок у власність громадянам.
Вказаним проектом рішення ми надаємо дозвіл міській раді в особі нашої громади на розроблення технічної документації з метою формування ділянок і передачі їх у власність громадянам, жителям Шатівського старостинського округу, 57 чоловік їх, вони зазначені в кожному пункті з визначеною площею. Земельна ділянка, за рахунок якої робиться поділ, це 30 гектар по колишньому Кінненському старостинському округу. Це була єдина земельна ділянка, єдина площа в 30 гектар, яка передана в комунальну власність. І на сьогодні жителі мають можливість розпоряджатися цією землею. Завдяки старості Шатівського старостинського округу була проведена робота з розподілу попередньо між громадянами цих площ, і Сформовані заяви в такому вигляді і в такому проєкті рішення для того, щоб трошки здешевити роботи для населення.
Дійсно, там було напруження, люди не розуміли, що відбувається. Нам вдалося спільно, окремо хочу знову ж таки подякувати старосту старостинського округу Оксану Вікторівну, вона там людина нова, тому що ця територія тільки відійшла до Шатівського старостинського округу, але змогли людям донести інформацію, переконати людей, що треба оформляти землю та, яка є. І на сьогоднішній день сьогоднішнє рішення є логічним завершенням тієї роботи, яка проводилась. Більше того, скажу, що для прийняття заяв від громадян туди виїхав мобільний ЦНАП, і всі заяви були прийняті там на місці. Нікому з мешканців Кінного не довелося їхати до міста, щоб подати цю заяву. І люди тепер отримують у власність ті, ну, в основному по пів гектара, так? В основному по пів гектара, це люди будуть точно знати, що це їхня земля. Далі технічна документація, потім ми будемо розглядати це питання, коли будемо затверджувати технічну документацію, люди отримують землю у власність.